Що було б, якби підлітки зловживали магією поза Гоґвортсом? Любовні зілля. Ці речі є буквально наркотиками для зґвалтування на побаченнях, якщо ви схильні їх використовувати таким чином. Якби книжки були хоч трохи реалістичними, Віктор Крам мав би перевіряти свій гарбузовий сік щогодини. У зворотний бік також буде надзвичайно поширено зілля від любові, особливо якщо любовні зілля будуть заборонені або суворо каратися. Якщо ви не можете змусити когось полюбити вас, наступний найкращий варіант – змусити себе забути про свою закоханість. Якби це було розглянуто в книзі, я впевнений, що були б заклинання, щоб зупинити подібні речі. Вікові межі є досить поширеними, зілля в печері Горкукса не можна торкнутися нічим іншим, окрім наданої чаші. Швидше за все, на всіх посудинах для пиття в замку були б закляття проти зілля кохання. За винятком того, що Рон потрапив під наркотики в шостій книзі, коли з'їв кілька цукерок, які були призначені для Гаррі. Тож, дивлячись на канон, або школа не дуже обмежує любовні зілля, або їх контрзаходи не дуже важкі. Так, але ці шоколадні цукерки продавали Фред і Джордж, і якщо хтось і знає, як обійти правило, то це близнюки Візлі. Вони навіть згадали, що у них є способи замаскувати речі, щоб пронести їх у школу. Я хочу сказати, що теорія про те, що чашки в Гоґвортсі можуть бути магічними, щоб запобігти використанню любовного зілля, явно не витримує критики. Хоча так, Візлі використовували свої таланти, щоб контрабандою переправляти зілля до Гоґвортсу. Виявилося, що нічого не заважає учневі взяти зілля, коли воно вже на території школи. Господи, уявіть, скільки хлопців використовували б це на Флер де ля Кур. Бідна дівчина була б весь час під впливом любовного зілля до кінця турніру трьох чаклунів. Те ж саме з Віктором Крамом. Перетворення води на ром. Я краще збережу свої брови, дякую. Око кролика, гудіння арфи, перетвори цю воду на ром. Що Шеймус намагається зробити зі склянкою води? Це дуже схоже на фальшиве заклинання, яке Фред і Джордж дали Рону, щоб зробити Скеберса жовтим. Знаєте, Шеймус і Рон живуть у сім'ях магічних батьків, і складається таке враження, ніби вони навіть не мають уявлення про те, що таке заклинання. Молодші, ймовірно, накладали б один на одного закляття свербіння або лоскоту, завдяки чому могли б добре відбивати заклинання. У міру дорослішання вони, ймовірно, експериментуватимуть зі збільшенням розмірів чогось або іншим покращенням своєї краси, наприклад, видалення прищів. Якщо я правильно пам'ятаю, в одній з книг був студент, який неправильно зробив закляття для видалення прищів і був змушений піти в лазарет. Щороку який-небудь хлопець потрапляє до лазарету після того, як використав енгоргіо на своєму члені та знепритомнів від приливу крові. Жіноча версія використовує це заклинання на своїх грудях, як наслідок їхня вага може зламати хребет.
Кумедна історія, коли мені було одинадцять, я щодня пила соєве молоко через чутки, що від нього ростуть груди. Коли мені було тринадцять років, я пив незбиране молоко щодня, тому що моя бабуся сказала, що це зробить мене високим, і я виріс до метр дев'яносто вісім. Однозначно через молоко. Ви бачили це, коли Джеймс Поттер безпричинно підвісив Снейпа в повітрі. Знущання було б у сто разів гіршим. Уявіть собі кількість випадкових смертей, тому що ви Вінгардіум Левіоса ваших однокласників. Правильно, Левіоса, а не Левіоса. Буйство з використанням Авада Кедавра були б більш поширеним явищем. Я думаю, що четверта книга стверджує, що вбивче прокляття не так легко накласти. Вчитель чітко каже своєму класу: ви всі можете направити на мене чарівні палички прямо зараз і сказати «Авада Кедавра», і взагалі нічого б не сталося. Це правда, в п'ятій книзі Гаррі намагається накласти прокляття Круціатус на Белатрису. Це діє на мить, але швидко виходить з ладу і не має особливого ефекту. Далі Белатриса пояснює, що для того, щоб використати непробачне закляття, потрібно мати на увазі це. Ви повинні насолоджуватися болем, який збираєтеся заподіяти. Гніву та потягу до помсти недостатньо, оскільки це швидкоплинні емоції. Ви повинні справді хотіти спричинити страждання, відчай і смерть, щоб ними скористатися. Відредаговано. У цьому відношенні вони подібні до Патронуса. Ви повинні бути огорнуті негативом, щоб використовувати непрощене прокляття, так само, як ви повинні бути огорнуті позитивом, щоб накласти Патронус. Мені подобається сцена в книзі «Смертельні реліквії», де один із Керроу плює в обличчя МакГонагал, а Гаррі знімає плащ-невидимку та використовує на ньому прокляття Круціатус. Після цього він каже: «Белатриса мала рацію, ви повинні казати це серйозно». Ми з одним із моїх друзів передбачали, що побачимо, що Гаррі використає всі три непробачних прокляття в останній книзі. Ми побачили тільки два. Я вважаю, що йому коли-небудь знадобиться використовувати Авада Кедавру, проте це не в ногу з усією темою зустрічі зі смертю, перемоги над нею. Мені дуже сподобалася аудиторна презентація заборонених проклять у фільмах. Він вимовляє слова так, що натякає на намір заклинання. Імперіо прозвучало майже як вимога, вигукувана в ціль. У Круціо були нотки садизму, чулася ненависть і бажання заподіяти біль. Авада Кедавра був ненависним, але швидким і чітким, наче заклинач дивився на позбавлення життя так само, як ми виконуємо звичайну роботу. Кімната вимог, ймовірно, була б кімнатою для сексу або місце для вирощування чарівних бур'янів. А хто сказав, що це не так? Срали б в камін і відправляли це до друга. Фурі. О ні, котяча шерсть знову потрапила в моє оборотне зілля. О ні, яка груба помилка, як я міг цього не побачити?
Ну, у порножурналах, як правило, будуть гівки. Хіба це не те ж саме, що й в інтернеті? Нащо їм робити порножурнали? Розлади харчової поведінки, викликані магією, ймовірно, будуть розповсюджені. У мене розлад харчової поведінки, і я буквально сказав черговому перерви. Я б хотів зробити магію, яка зробить їжу безкалорійною, коли ми грали в гру про фей. Бюстгальтери розстібаються одним помахом палички. Усі дівчата носять спідниці, і перше заклинання, якому їх навчають, це Вінгардіум Левіоса. Перестань, Рон, зупинись! Я завжди підозрював, що до кожної чарівної палички є список місць, куди її не можна тикати. Відредаговано. Також не знаю щодо підлітків, але як дорослий чарівник я знайшов би магію, щоб уповільнити свій метаболізм і дозволити собі спати кілька днів. І, можливо, використовуючи дуже темну, таємну і злу магію, я навіть зможу відчути себе відпочилим, коли прокинусь. Більш цікаве питання, чого б вони не робили. У підлітковому віці ми вже багато робимо, і у нас немає магії. Стук-стук. Філч. Привіт, там хтось є, що це за запах? Чарівник. Я вийду через хвилину. Еванеско, Еванеско, Еванеско. Бонг зникає. Нереально! Філч не стукав би і не був достатньо вічливим, щоб сказати привіт. Він би кричав би прокляте вбивство і виламав би ваші двері, як рейд Ф Б Р. Цей плащ-невидимка буде часто висіти у душовій кімнаті дівчат. Шкода, що сходи все одно розпізнали б людину під нею, тому вони, ймовірно, перетворилися б на щось, перш ніж досягти кімнати. Я впевнений, що більшість людей, які відповідають на це питання, не читали книжок, а просто дивилися фільми. Щоб стати анімагом, потрібно шість місяців, і це може закінчитися жахливо, якщо ви щось зробите не так. Оборотне зілля також надзвичайно важко зробити, не кажучи вже про інгредієнти, до яких студенту важко дістатися. Багато речей захищено від акціо, тому ви не зможете просто викликати все, що хочете. Обман на тестах практично неможливий. Якби ви використовували заклинання Джемініо, щоб примножити свої речі, наприклад, золото, гоблін у Грінготсі миттєво виявив би підробки. Є любовний напій і заклинання забуття. Чарівний світ до біса зґвалтований. Прочитавши це, я думаю, що буде великий попит на встановлення батьківського контролю на певні закляття на паличках, куплених для дітей. Крім того, у багатьох коментарях згадується оборотне зілля, але всі забувають, що зробити його диявольськи складно. По суті, такій блискучій учениці, як Герміона, довелося деякий час попрацювати над зіллям, і навіть вона вклала на те волосся, коли прийшов час використовувати зілля. Їм також довелося здійснити набіг на комору Снейпа, оскільки деякі інгредієнти були дорогими, та їх було важко придбати. Ймовірно, це було занадто дорого для середнього студента.
Ви знаєте жарт, де ви тримаєте два пальці за чиєюсь головою і говорите, що у них заячі вушка. Учні гуляють Гоґвортсом із справжніми заячими вушками. Усі інші відповіді дурні речі, і ця єдина мила і невинна, я клянусь. Ми знайшли тут єдину чисту душу. Зберіть війська, її потрібно захистити будь-якою ціною. Урочисто присягаю не затівати нічого доброго. Люмос. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь та ставте лайк. А також не забувайте про коментарі. Шкоди заподіяно.